При огляді лікар обов'язково дивиться на вуздечки. Вуздечки верхньої та нижньої губи і вуздечки язика. Якщо ці вуздечки дуже масивні, дуже низько прикріплені, то тоді вони можуть спричиняти такі проблеми, як, наприклад, вуздечка верхньої губи може бути масивна, низько прикріплена, і тоді верхніх два різця передніх вони не можуть зійтись докупки, і між ними є така щілинка. Вона називається діастема. Якщо в нас є вкорочена вуздечка язика, тоді ми маємо дефект мови, неправильне положення язика і навіть затримку розвитку нижньої щелепи. Взагалі вуздечку язика оглядають при народженні в діток, тобто коли дитинка тільки народжується, якщо там є та плівочка під язичком дуже велика, і одразу, без ніякого знеболення, ту плівочку має перерізати той акушер, який приймає її в пологовому. Але дуже часто на сьогоднішній день про це забувають, і тоді дітки погано прикладаються до мами, до грудей. І це теж впливає на розвиток щелеп і виникає потім ряд патологій, пов'язаних з нижньою щелепою. І вже там в році 6-7 років дитинка може не вимовляти деякі звуки, її язичок не є такий рухомий, і це затримує ріст нижньої щелепи. Найкраще це робити ще в пологовому будинку, але якщо це пропустили і не побачили, то тоді обов'язково це треба робити, тому що треба відпустити той тяж, щоб язик був рухомий і щелепа почала рости. Що стосується верхньої вуздечки, верхньої губи, про її патологію чи про її неправильність можна говорити тільки тоді, коли з'являється два передніх різця. Це приблизно вік 5-6 років. Тобто у віці там 2-3 рочки інколи приходять батьки і кажуть: ой, подивіться, яка вуздечка, це зашвидко оцінювати. Тобто її стан ми оцінюємо лише тоді, коли з'явилося два постійних центральних різця. І якщо ми бачимо, що вони не сходяться і вуздечка масивна і низько прикріплена, то так ми рекомендуємо її тоді підсікати, так кажуть в народі, а взагалі це називається робити пластику вуздечки верхньої губи у віці 6 років. Це буде найкраще, оскільки коли ми її зробимо, тоді зуби мають можливість природньо зійтися докупки. І обов'язково дитину в такому віці потрібно привести на огляд до стоматолога, аби він оглянув, чи там все добре, чи достатньо буде місця для постійних зубів, чи правильно прикріплені і правильного розміру всі вуздечки, чи правильного розміру верхня та нижня щелепа. І тоді ми можемо профілактично попередити певні патології. Другий етап, коли це можна робити, це тоді, коли починають прорізатися другі зубчики, дві латеральні різці. І третій етап – це вже там більш до 12 років, це коли будуть рости ікла. Чим пізніше ми цю процедуру зробимо, тим шанс, що зуби природньо зійдуться між собою, мінімалізується.